Ми розбираємо сьогодні поняття про явище ізомерії та ізомери та ковалентні карбон-карбонові зв'язки. Що таке ізомери? Це речовини, що мають однаковий якісний і кількісний склад, але різні будови і властивості. Як це зрозуміти? Всі бачили в дитинстві чи гралися у гру Тетріс. І, наприклад, там є фігури, які у нас побудовані з шести частей. Значить, шести цеглинок. І ось ці шість цеглинок можуть утворювати різні фігури за будовою, але склад цих частин все одно шість цеглинок. Значить, це можна порівняти хімічно з складом органічної речовини, в якій 6 атомів карбону. Одним з видів ізомерії є просторова ізомерія. Це явище, коли ізомери існують тому, що вони розрізняються по розташуванню атомів в просторі та мають різні властивості. Наприклад, просторовими ізомерами є у нас дієни, це органічні речовини вуглеводні, у яких по два подвійних зв'язки. Вони відрізняються положенням у просторі атомів. Геометрична ізомерія, прикладом геометричної ізомери, є, наприклад, ось ці дві кульостержневі молекули. Ліва речовина у нас є більш активною, а права менш активною. Дуже важко уявити собі будову органічних речовин в просторі, тому зараз ми передивимося фрагмент з будови органічних речовин просторової. Перед вами колостержнева модель молекули метана. Чорна кулька – це атом карбону. Кульки білого кольору – це атоми гідрогену. Молекули метану можна уявити собі, що вони вписані в правильний тетраедр, тобто піраміду трьохкутової форми. Якщо будь-які три атоми гідрогену знаходяться на одній площині, то четвертий розташований суворо перпендикулярно до цієї площини. Це модель відомого розчинника 1,2 дихлоретану. Карбонові зв'язки, сігма-зв'язки. Можливо, вільне обертання, одержане при цьому просторові структури називаються конформери. Вони не є ізомерами.
Ця модель молекули пропан, склад якого С3H8. Всі атоми карбону знаходяться в sp3 гібридному стані. Кожен атом карбону при цьому може бути вписаний в тетраедри. Добре видно кутова форма цієї молекули. Це модель 1 хлорбутан. 4 атоми карбону сполучаються сігма-зв'язками між собою. По кожній з цієї сігма-зв'язків можливе вільне обертання. При цьому ізомерні структури не одержуються, а молекула може набувати різну форму у просторі. Перед вами тут стрижнева модель молекули пентану. В цій молекулі 5 атомів карбону, це чорні кульки. Вони поєднуються між собою сігма-зв'язками. Карбоновий скелет уявляє собою явно виражений зігзаг, як і в інших молекулах насичених вуглеводнів. По кожному сігма-зв'язку можливе вільне обертання, що не приводить до утворення ізомерів. Повертаємося до того, як визначати ізомери. Ну, наприклад, у нас є ось такі структурні формули. Верхня має 5 атомів карбона, нижча 4 атоми карбони. Ну, давайте подивимося на представлені формули. Для того, щоб визначити ізомер, треба порахувати кількість атомів. Ну, у даному випадку у нас вуглеводні, тому будемо рахувати карбони і гідрогени, і ми одержуємо, що у верхньої формули у нас склад С5H12, а у цих трьох формул С4H10. Тобто це у нас ізомери бутану. Рахуючи елементний склад речовин, визначаємо, чи є речовини ізомерами. Ізомерія – це явище існування різних речовин, що мають однаковий якісний кількісний склад, але різні будову і властивості. Ми з вами вже дивилися на просторову ізомерію. Є ще у нас ізомерія структурна та міжкласова. Структурна ізомерія – явище, при якому існують сполуки, однакові за складом, але вони розрізняються будовою і властивостями, і давайте подивимося на ці просторові ізомери.
Вони відрізняються, ну, наприклад, типом карбонового ланцюга. Ось тут у нас, дивіться, не розгалужений, а ось тут розгалужений ланцюг. Значить, верхня формула буде мати назву бутан, а нижня метил, оцей радикал називається метилпропан. Значить, чому існує така ізомерія? Вона обумовлена здатністю атома карбону утворювати різного типу ланцюги, тобто нерозгалужені і розгалужені. А склад ізомерів знову ж таки самий – С4H10. Ось вам приклад ізомерії карбонового ланцюгу, коли у нас знову ж таки ланцюг ось тут не розгалужений, тут розгалужений, і начебто аміногрупа функціональна, вона і в лівій, і в правій формулі знаходиться біля другого атома карбону. Але сам ланцюг, дивіться, основний, тут на атом менше, тому це 2-амінобутанова, а це 2-аміно-2-метилпропанова кислота. Значить, чи будуть ці речовини ізомерами? Ну, звісно ж, будуть. У них склад елементний однаковий, С4H8. Значить, але розташування подвійного зв'язку тут біля другого атома, а тут біля першого. Тому ця речовина називається бут-1Н, а це бут-2Н. А між собою речовини ізомери. Це ізомерія положення кратного зв'язку, яка обумовлена здатністю атома карбону утворювати різні типи зв'язків. Чи будуть ці речовини ізомерами? Звісно, будуть. Вони мають однаковий елементний склад С4H10O2N. Значить, вони ізомери. Порахувавши карбоновий ланцюг, ми бачимо, що у нас кількість атомів в ланцюзі 4. Значить, тут інший вид ізомерії. Дивіться, тут біля другого атома, а тут біля третього розташована аміногрупа. Тому ці ізомери відрізняються положенням функціональної групи аміногрупи. І це у нас буде 3 амінобутанова, а це 2 амінобутанова кислота. Це ізомерія положення функціональної групи. Наступний вид ізомерії – міжкласова ізомерія. Перша речовина, ось ця, відноситься до вуглеводнів з подвійним зв'язком. Це ряд у нас етилену, і речовина називається бут-1Н. А в другій сполуці у нас всі зв'язки одинарні, але ланцюг у нас замкнений і утворює цикл.
Тому речовина відноситься до циклу алканів. А елементний склад однаковий – С4HD8. Тому це представники ізомерів міжкласових. Просторову ізомерію ми з вами вже дивилися. Коли ізомери відрізняються розташуванням атомів в просторі і тому відрізняються і активністю, і різними властивостями. Цис-трансізомерія – це також геометрична ізомерія, коли у нас умовно проводиться через площину, площина пі-зв'язку, і радикали-замісники, якщо розташовані з одного боку цієї площини, то ізомер називається цис, а якщо з різних боків, то ізомер називається транс. Оптична ізомерія, коли молекули сполук є дзеркальними. Отже, види ізомерії, які ми з вами пройшли: структурна та просторова. Як, значить, ще раз давайте згадаємо, як складати або таку випрацюємо навичку, як складати формули можливих ізомерів. На прикладі алкану гексану. Значить, в гексані у нас 6 атомів карбону. Напишемо їх у ланцюг. Значить, це у нас буде перший ізомер, ми їх пронумеруємо, кількість атомів карбону 6. Один атом карбону ми відірвемо і приєднаємо до другого атому карбону. Це у нас буде другий ізомер. Можна приєднати до третього атому карбону, а можна до четвертого. Але подивіться, якщо у нас ось таких два ізомери, ми ж будемо рахувати карбоновий ланцюг з того края, де ближче розгалуження. Ось це другий атом. І якщо написати формулу так, виявиться, що це теж другий атом. Тобто ось ці два ізомери, вони однакові. А якщо шостий атом пересунути до п'ятого, то у нас виявиться, що це теж формула гексану. Вкоротимо карбоновий ланцюг вже не на один атом, а на два. І ми одержимо четвертий ізомер, який буде називатися 2,2-диметилбутан. Цей же атом, який ми приєднуємо до другого атому, пересунемо до третього карбону. Ми одержимо ізомер ще один.
Отже, перед нами ще одна формула ізомеру, який, по суті справи, є знову ж таки четвертим ізомером. Нам залишається поставити по місцях атоми гідрогену. Пам'ятаємо правило, від валентності 4 віднімаємо кількість зв'язків. Ну, наприклад, отут 4 мінус 1 буде 3 атоми, тут 2 атоми. У другого атома карбону не буде жодного атому гідрогену. Чому? Тому що 1, 2, 3, 4 зв'язки, 4 мінус 4, кількість гідрогену 0. Подивіться, на останньому слайді у нас дві речовини. Вони мають однаковий склад – С2H6O. Звісно, вони є ізомерами. Вони є ізомерами, представниками різних класів органічних речовин. Зліва у нас етиловий спирт, представник ряду спиртів. Справа у нас представник простих ефірів. Це у нас диметиловий етер. Властивості їх різні, але однаковий якісний та кількісний склад.